Отож, вітаю, вітаю вас, дітки, на уроці математики. Ми будемо сьогодні порівнювати числа з вами. А для того, щоб наш урок пройшов дуже-дуже вдало, то я пропоную вам ось такий віршик. Знову день почався, всі зібрались на урок. Тож пора нам починати, кличе в подорож дзвінок. Вибачте, <laughs> у нас у школі холодно. І так, сьогодні на уроці я пропоную вам здійснити подорож безмежним океаном математики. Сьогодні ми будемо літати на літаках. Оберіть собі літак, на якому б ви хотіли подорожувати. Яна, який в тебе літак?
Літак. Вот такой літак.
Перший, другий, третій, четвертий.
Останній. Останній.
Останній. Так, а в Мирослави який?
Второй.
Другий. Ну, я думаю, що діти, які будуть дивитися це відео, потім
Ну, это мне, мне завтра такий літачок.
виберуть собі теж літачок. Отже, якщо ви обрали перший літак, то вас очікують гарні знання. Якщо другий літак, то гарний результат. Третій – це позитивні емоції. І останній – це нові знання. Отож, який ви вибрали, такі у вас будуть і знання на уроці.
Я не меня выбрала.
Діти, ми продовжуємо вивчати число сім. Ви вже впевнилися в тому, що число сім є дуже важливим у житті сучасних навіть людей. Сім днів тижня в нас є, сім кольорів радуги, сім нот у музиці, сім...
Можно не одинаково делать цифры вісім кружки.
Так, так. А ще згадайте, бути на сьомому небі від щастя, кажуть.
Добрий день.
Доброго дня! Семеро одного не ждуть. Один із сошкою, семеро з ложкою. Вітаю вас на уроці математики, хто приєднався. Ми повторюємо е, вчорашню бесіду і е, говоримо про число сім. Слово сім'я теж походить від слова сім. Так що будете знати. Сім – це значить один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім – я. Зрозуміли, що таке сім'я? От, е, отож, давайте ми з вами почнемо рахувати наші літачки. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Один, два, три, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, дев'ять,
А давайте порахуємо порядковою лічбою. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий.
п'ять, шість, сім, вісім, п'ять, десятий.
Молодці, розумники ви мої. Давайте подивимося. У нас є Білосніжка.
Добрий день.
Добрий день, Маргаритко, приєднуйся до нас на урок математики.
Добрий
Подивіться, будь ласка, в мене є дуже прекрасна така е, королівна Білосніжка, принцеса така. Вона хоче, щоб ви допомогли Білосніжці дібрати до кожного приклада його значення. Подивіться, всім, у цих гномів є під ніжками кубики, на яких зображені числа. Давайте ми приєднаємо. Ось дивіться, наприклад, чотири плюс один. Скільки це буде? Це буде п'ять, правильно.
П'ять.
чотири відняти один буде три.
Три.
сім відняти один – шість.
Три. Шесть.
два відняти один –
Сім.
один. шість плюс один – сім.
Один. Сім. Буде сім.
Правильно. один плюс один – два.
Сім.
І п'ять відняти один, п'ять мінус один буде чотири.
Два. Шість. П'ять.
Браво, молодці, ви справилися. Білосніжка вам дарує свою гарненьку квіточку.
Два. Сорок додати сорок буде вісімдесят.
Молодці. Так, приготуйтеся, будь ласка, ми трошечки попрацюємо в зошитах. Сядьте рівненько, не забувайте, що у вас має бути рівна спина, гарно викладені руки на столі і ноги під партою теж під столом будуть гарно себе вести, для того, щоб нам з вами було гарно писати і е, все у нас вийшло в порядку, і здоров'ям також. Давайте зараз відкриємо свої зошити, ось ці з математики зошити. Е, У вас там сім було, потім була ота пташечка, тоді вісім ви пропускаєте, сторіночка тридцять, три, нуль. Там у вас зображений Вінні-Пух. Я вам його покажу, щоб ви ба-, ось такий, бачите? Ось такий Вінні-Пух.
Не
Із, е, так, кольоровими кульками, різними кульками і п'ятачок.
И зайчик потому что смешной, да?
Бачите, Вінні-Пуха і п'ятачка знайшли? Одну оцю одну сторіночку ми будемо працювати.
Да.
Одну сторіночку, нічого другого.
Я еще там
Так, отже, перше завдання.
Я нашла.
Ми маємо доповнити прямі і зворотні числові вирази. Які числа пропущені, ми зараз з вами доповнимо. Для цього нам потрібно взяти ручку або олівець.
Два.
Так, і давайте запишемо. От один у нас написано, треба написати число два в клітиночку. Пишемо число два.
Четыре. Упс, тут нету, перепутала чуть-чуть.
Пишемо два.
Далі після три пишемо чотири.
Я все. Так.
Так, а після п'ять пишемо шість.
Да.
Все, у нас далі нічого не пишемо. Ми вісім ще не вивчили.
Вот так.
вісім, далі йде сім. Назад числа рахуємо у протилежному, зворотному порядку. Після шість буде п'ять, не вистачає в нас тут другий цей рядочок пішов.
Тут вісім.
чотири це буде три. Записуємо три. Так, і два у нас є. А в кінці у нас треба поставити один. Правда ж? Поставимо один. Так, молодці. І знову наступний ряд ми з вами знову пропущені числа пишемо. Один у нас не вистачає, пишемо. Два в нас є, немає числа три. Так? Чотири є, немає п'ять. Записуємо. І після шість у нас не вистачає сім.
Сім. Сім. Я написала.
Ой, які розумники, молодці, швидко і красиво, вправно працюєте.
Тут вісім.
сім із поясочком.
Тут шесть. Тут шесть.
Наступне число у нас е, у рядочку четвертому не вистачає шість.
Там восемь. Я все.
Закінчуємо шість.
Вісім. Тут нужно написать
п'ять у нас є, чотири нема, записуємо чотири.
Готово восьмой.
І три не вистачає два після трьох, а один у нас стоїть.
А вот тут
Запишіть, будь ласка, ці цифри.
и шесть.
У мене негарно вийшли цифри, бо я не вмію писати красиво.
Я тоже. Ой.
А ви вмієте красиво писати, напишіть гарно-гарно, щоб у вас все було красиво. Після того, як ви закінчили писати, покажіть, будь ласка, кінчик своєї ручки, що ви закінчили, щоб я мала е, знати, що ви всі-всі все написали. Добре? Ось Маргаритка все, Крістіна все, Яна все, Сергійка не бачу, Мирослава ще дописує.
Четыре. Ну, не связь.
Ну, підождіть, будь ласочка, Мирославу, так? Трошечки. Хто записав, можете трішки заплющити очі, посидіти із заплющеними очима, трошки відпочити, для того, щоб ваші очки заморилися, треба їм дати спочинок. Молодці. Відпочинемо. Я скажу, коли можна відкрити. Добре? Мирослава, ти вже закінчиш?
Подивись.
Ще трошки.
На.
Я її не бачу, що вона там каже.
Давай, три.
Мирославочка, все? Ще трішки ще, так?
Три.
Ну, добре, пиши. І так, діти, після того, як ми з вами е, зробили е, вправу із е, цими числами, нам пропонують виміряти за допомогою лінійки е, довжину нитки кожної кульки і записати за зразком. У мене є лінійка, можете не шукати, а якщо у вас є готова лінійка, то ви теж можете міряти разом зі мною. Що треба зробити? Для того, щоб поміряти правильно, ви знаходите перед одиничкою є нуль, така на О буковка похожа.
Ні, три, жалію.
Це нуль. Там, де нулік, оце О буковка, ми її ставимо на початок.
Жалію.
Коли ви ставите на початок, ви дивитеся, скільки ниточки у нас від нуля і до того числа. Рівненько, рівненько. Ось подивіться, перша кулька у нас чотири сантиметри, так і написано, чотири. Бачите? У нашого Вінні-Пуха чотири там написано.
Дев'ять.
А ну, чи справді чотири? Переміряйте, будь ласка.
Чотири?
Да. Что смотрите?
чотири, правильно. Тепер давайте поміряємо наступну кульку, оцю довгеньку.
Я уже мире.
Скільки вона?
Да, занятие полезно.
Другий.
Довгенька кулька наша, друга.
Шесть. Я сантиметров.
Мирославочка, ти все вже, так?
Пять.
Ну, хто, хто не закінчив, я буду з вами разом е,
Три.
И
відео це показувати. Так, наступна в нас ось це. Дивіться, у нас оця кулька друга. Скільки це, Яна, ти поміряла? Скільки буде?
Три.
Три, правильно. Давайте візьмемо ручку і запишемо ось у нашому рядочку, де кулька стоїть, три цифру, там три сантиметри.
три, три.
Три.
Три. Наступна у нас маленька, коротенька оця лінієчка, міряємо її цю ниточку, найкоротша. Вона
Пять сантиметров.
Один.
один, так?
Один.
Один. Так, ось ця кулька, яка отак на ковбаску схожа, скільки сантиметрів, хто мені скаже?
Два.
Два.
Ой, молодці, два, правильно.
Два.
Напишемо два.
А тут
Два. І остання кулька, ота, що в нас біля п'ятачка,
сердечком. Оля.
сердечко, так, міряємо її від нуля до
Три.
Пять.
п'яти йде, правда ж?
Шість.
До п'яти, до п'яти.
Пять.
Записуємо число п'ять.
Пять это четыре.
Так, молодці. А тепер продовжуємо записи робити. Ось тут у нас є нижче відрізки. Точно так само, давайте поміряємо. Дивіться, у нас тут три є. п'ять у нас є, ми можемо навести п'ять. Наведіть число п'ять.
Так, так.
Так.
Шість.
Ой, як негарно написала я. Ну, а ви краще напишіть. І давайте поміряємо ось цей наступний відрізочок. Він у нас два. Так? два пишемо в клітинку. два.
Це
Так.
Так. Потім у нас є нижче під, троє, під трієчкою.
ще умніше.
А ну, дивися, скільки тут.
Під трієчкою у нас чотири, правда ж?
Чотири.
Пиши
чотири. Пишемо число чотири.
чотири. Да.
І останній відрізочок, найдовший він у нас. Він у нас там сім, так? сім.
Дальше сім.
Запишіть число сім.
Сім.
Пиши сім.
Так, сім.
Сімі досли.
Да, букви сантиметри ви напишете самостійно. Ось ці ось сантиметри, такі як біля троєчки, ви напишете самостійно, потім без мене, після урока.
Я гарно. А вчитель как гарно.
Домовилися? Так, Андрійко, е, вітаю тебе на уроці, добрий день.
Делаю як собі.
О, давайте ми з вами далі подивимося. Після оцих відрізочків у вас є рядочки цифр. Ви їх самостійно після урока напишете. В кого виходить гарно, то напишете всього по дві штучки. А в кого ще треба працювати, то можна написати весь рядочок тих цифр, які у вас тут є. На сторінці тридцять. Сторінку тридцять один не робимо. Ми там нічого не будемо робити. На сторінці тридцять один ми не працюємо.
Я научу.
Домовилися?
Тридцять. Ну.
Домовилися. Так, отже, я зараз це все стираю і переходимо на наступну сторіночку мого показу. Ось ці циферки ви напишете самостійно, не зараз, а тоді, коли в нас закінчиться урок.
И Ну, так.
Давайте ми з вами подивимося зараз дуже цікавий урок, який нам пропонують у е, нашому відео.
А мы так и сделаем так.
Переглянемо відео. Переглянемо і потім будемо працювати. Трішечки інтернет сьогодні поганий, ну я думаю, що ми справимося. Послухайте, будь ласочка, що нам розкажуть жучок Сонечко і равлик.
Вот так.
Тихо.
Повернутися до нашої задачі про осінній букет.
Гаразд, нагадаю, лисичка склала його з чотирьох жовтих і трьох зелених листочків.
Правильно. Скажи, Равлику, яких листочків менше, а яких більше?
Звичайно, що жовтих більше, тому що їх чотири, а чотири більше, ніж три.
Жовтий. А не зелених. Конечно.
Як ми це запишемо?
Постав лайк, підпишись, поділись.
Так, давайте ми з вами тепер подивимося, як саме записують числа, коли ми їх порівнюємо. Отож, переходимо до порівняння чисел. Подивіться, будь ласка, і знайдіть тут неправильні, хибні нерівності. Коли у нас з вами правильна нерівність, у нас правильно стоїть знак більше або менше.
Один. Отаку одиничку, да, отаку.
Давайте подивимося. От перша нерівність у нас шість більше чотирьох.
Візьми ту жовту ручку.
Це правильно?
Відійди.
Ложіть ручки, нічого не пишемо, ми дивимося на екран.
Ми напишемо.
шість більше чотирьох, правильно.
Я забувся.
чотири менше, ніж три. Ні, неправильно, це неправильна нерівність.
Ну,
Треба написати чотири більше, правда ж?
Так.
Так.
написав один і два.
п'ять більше двох.
Отут троєчку після
Так.
Правильна рівність?
двоєчки.
Правильно.
А запишіться.
три менше за сім, правильно?
Ні.
Так.
Ух ти,
сім більше за два,
Так.
ти багато
правильно? Так.
Так.
А чотири більше за сім, правильно?
сантиметрів.
Ні.
Ні.
Треба написати чотири менше, ніж сім. Ось, знайшли ми таку нерівність. Далі два більше за шість, третій рядочок, третій стовпчик.
Неправильно.
Неправильно, молодці ви мої.
Один, два, десять, один.
Ми закреслимо і напишемо інший знак. два менше, ніж шість. Ось так. сім більше трьох, правильно? Так. два більше, два менше, ніж чотири, правильно?
Да.
Так. Четвертий стовпчик. десять більше семи. Так, правильно. А шість менше трьох. Ні, невірно. шість більше за три, правда ж?
Неправильно.
І тому ми знак більше поставимо. п'ять менше чотирьох. Хіба таке можливо? Ні, це хибне. Тому ми закреслимо і поставимо п'ять більше чотирьох. чотири більше восьми. Ні, звичайно. вісім більше, ніж чотири, правда ж? Так, три менше п'яти, правильно, і один менше шести, правильно. Подивіться, будь ласка, тепер на сторінці тридцять у вашому підручнику можете дивитися, а можете тут у мене.
на малюночок і з'ясуйте, за якими ознаками у нас з вами е, розбито на групи фігури. Порівняємо групи фігур за кількістю елементів і е, догадаємося, як же саме ми їх розбивали. Ось подивіться, тут перше це в нас розмір. Ми по розміру розбили. Отже, в нас п'ять маленьких фігурок, а скільки великих?
Три.
Три.
Скільки, мамка?
Фігури, правильно, п'ять менше, ніж три, правда ж?
Мама, скільки, мама?
Ну, щас.
По кількості, по кількості менше.
Може, щось по чисті.
Далі давайте подивимося наступний приклад.
Давай я щас.
Так, давайте спробуємо зробити приклади за малюнками. п'ять додати три буде вісім. І три додати п'ять теж буде вісім.
Скільки тут
Так же?
сантиметрів? Яка це фігурка?
От, також ми можемо з
Три.
Три. Тут треба написати фігурку.
вами на віднімання приклади зробити.
Три.
вісім відняти три дорівнює п'ять. І вісім відняти п'ять дорівнює три.
Я
Правильно все. Так, тепер за кольором у нас, подивіться, будь ласка, в нас є два одного кольору, синь, зелені, і шість,
вітаю. Ти кота.
шість, правильно? Жовтих шість. Розгляньте, будь ласка, які приклади можна скласти за цим малюнком. два додати шість буде разом вісім, правда? І шість додати два теж буде вісім. вісім відняти два буде шість. І вісім відняти шість буде два. Так, подивіться, ми можемо скласти із за цим малюнком кілька прикладів. Розгляньте, будь ласка, ці малюнки. Я розумію. У нас із вами є тут ось розбиті оці е, е, наші е, фігури за ознакою форми.
Мама. Мама.
Е, гляньте, тут квадратики окремо, трикутнички окремо, правда ж?
Цветочек.
Ми можемо розбити. Отож, у нас є п'ять квадратиків і три трикутнички. Ми можемо також скласти за ними знову ж приклади. п'ять додати три буде вісім. І три додати п'ять буде вісім. І коли ми вісім віднімемо три, буде п'ять. І вісім відняти п'ять буде три. Так?
Три.
От, правильно, ми все зробили вірно. Подивіться, на сторіночці тридцять, третє завдання, треба до кожного малюнка добрати схему і зробити вираз.
Ось наші качечки плавають, правда ж? Розгляньте їх. Всього їх шість тут написано, бачите? Шість качечок, перший малюночок.
Менше, а це більше.
І е, дві качечки відпливли попереду, а скільки ж залишилося збоку?
Угу.
Що ми будемо робити? Віднімати, правда ж? От, шість відняти два. Скільки залишилось? Чотири. Другий малюночок. Чотири качечки було, а до них припливло іще дві. І у нас скільки вийшло?
Один, два, три, чотири, п'ять, шість.
Шість разом. Шість, правильно.
Шість.
Чотири плюс два буде шість.
Шість.
Ось ми з вами і побачили, що до чого підходить, до якої схеми підходять наші малюночки. Давайте виконаємо дії за числовим променем. Прогляньте, будь ласка, якщо нам треба до п'яти додати два, то ми зробимо два кроки.
Вчителька.
п'ять, ще один і ще один, бо два ж кроки робимо. п'ять додати один і один, або зразу п'ять додати два. Скільки це буде дорівнювати? Це буде сім, правда ж?
Сім.
Подивіться, на лінійці ви можете так само подивитися на свої звичайні, там, де ми міряли щойно кульки, так само знайдіть п'ять і додайте до нього ще два сантиметри. І вийде теж сім, правда ж? Правда. Давайте розглянемо другу лінійку. У нас треба від семи забрати три. Давайте подивимося. Три кроки треба зробити від семи. Від семи один крок – це шість, другий крок – це п'ять, а третій крок – це чотири. Отже, сім відняти три буде чотири. Правильно? Правильно. Молодці. Я вам дам ще зробити онлайн-завдання, яке буде у нас стояти в Human і в Viber можу вам кинути. Отож, діти, ми вже з вами закінчуємо урок. Що ж ми повторили на уроці? Ми з вами повторили порівняння чисел.
Сто сім.
Ми порівнювали числа більше, менше. Було таке, правда ж? І додавали віднімання.
Да, більше.
Так, добре. А що сподобалось вам на уроці найбільше? Можливо, комусь щось сподобалось? <laughs>
Не уважно.
Ага, ясно.
Писати числа.
Ага, добре, молодці, дякую. Як можна міркувати, щоб додати число один?
Писати числа.
Що треба зробити, щоб додати число один? Треба вперед подумати по лінійці е, направо, так?
Відняти.
А відняти число один, подумати по лінійці наліво, правда ж? Так, виберіть, будь ласка, собі зараз свою емоцію. Якщо вам все було під силу, то зелений. Якщо було складно і незрозуміло, то червоний. Все було легко та просто – жовтий. І була потрібна допомога – це блакитний. Будь ласка, виберіть для себе якийсь квадратик. Крістіна, будь ласка.
Мені не хватить.
Жовтий.
Жовтий, просто і легко. Маргаритко, що в тебе було?
Зеленый.
Зелений, дякую. Так, е, Яна хоче сказати, так? Яна?
Зеленый.
Так, зелений, добре.
Зеленый.
Мирослава?
Червоний.
Червоний, тобі нічого не зрозуміло було. Ну нічого, я записую це відео, ти потім переглянеш іще раз, можливо, зрозумієш краще, добре? Так, а, а хто в нас ще там? Андрійко заховався, не хоче відповідати чи хоче? А ну скажи, що тобі? Теж червоний?
Жовтий.
Жовтий?
Да.
Жовтий. Ну нічого, все було легко і просто. От і приємно мені до, до вас дивитися. Отож, діти, я дякую вам за урок і е, буду рада вас побачити на наступному.